Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про медицину в Польщі для українців, тому як є дуже цікава інформація, яка, я думаю, буде цікавою всім, хто в Польщі проживає. І також, забігаючи наперед, хочу, щоб ви в кінці відео написали, чи ви, як часто ви відвідуєте лікарні в Польщі і чи взагалі ви їх відвідуєте, бо, як показує статистика, таких людей насправді дуже і дуже мало. Ми сьогодні поговоримо також про причини, чому люди не, не відвідують лікарів в Польщі. Тож давайте в цьому всьому розбиратися. Перед тим, як почнемо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі не підписані. Отже, Міністерство охорони здоров'я та Національний фонд охорони здоров'я, готуючи бюджет на наступні роки, підрахували, що щорічні витрати в Польщі на забезпечення закладів охорони здоров'я буде складати понад два мільярди злотих на рік. І виявляється дуже цікавий факт про те, що біженці в декілька разів рідше відвідують лікарів і взагалі звертаються по медичну допомогу, ніж дорослі поляки. І також, як показує практика і як показують звіти, що навіть з тих небагатьох українців в Польщі, які звертаються в державні лікарні і користуються безкоштовною медичною допомогою, переважну більшість складають діти. Отже, <clears throat> як наведено інформація в звіті, по статистиці сімдесят дев'ять відсотків поляків, які мають право на безкоштовне відвідування лікарів, бодай один раз користувались послугами сімейного лікаря. сімдесят дев'ять відсотків поляків, нагадаю. Якщо брати цю, цей показник серед українців, які зараз знаходяться в Польщі, це стосується і біженців, і тих, хто приїхав до початку війни, тобто заробітчан, і серед українців в Польщі цей відсоток всього лиш вісімнадцять відсотків. Тобто поляки сімдесят дев'ять зі ста відвідують сімейного лікаря, українці вісімнадцять зі ста. Хоча і одні, і другі мають безкоштовне право на використання цих лікарів. Хтось має безкоштовне право по статусу Укр на безкоштовне медичне обслуговування, хтось з них має, просто працює офіційно на роботі, там платяться відповідні податки, які покривають це все. Але бачимо, що українці чомусь не користуються безкоштовною медичною допомогою в Польщі. Також схожа ситуація і в інших сферах охорони здоров'я. Майже четверть поляків звертаються до лікарень і лише три відсотки українців серед цього всього. Тобто двадцять п'ять відсотків поляків звертаються по допомогу в державній лікарні, серед українців цей відсоток, уявіть собі, всього лиш три. Тобто три зі ста, три людини зі ста звертаються за подібною допомогою.
Також переважно поляки стоять в черзі до лікарів-спеціалістів і сорок шість відсотків з них звертаються по допомогу, тоді як серед біженців цей показник становить лише шість відсотків. Тобто бачимо, що тут просто колосальна різниця в використанні польської медицини. І я так розумію, що більшість українців, які в Польщі знаходяться, вони вибирають або зібрати речі і поїхати просто до, в Україну для того, щоб отримати якусь там медичну допомогу, якщо вона не є невідкладною, або ж просто-напросто звертаються в приватні лікарні, де їм швидко і якісно нададуть відповідну допомогу. При цьому нехтують державними лікарнями і, на мою думку, головною причиною нехтування державними лікарнями є неможливість, скажімо так, отримати швидку цю всю допомогу, і тому українці краще витратять трохи лишніх грошей, але отримають вчасно те, що їм потрібно, а не будуть чекати по три, чотири, п'ять місяців для того, щоб просто попасти на огляд до якогось лікаря. І, власне, хотів би, щоб ті, хто це відео подивиться, щоб написали в коментарях, як часто ви відвідуєте лікарів в Польщі, чи взагалі ви їх відвідуєте, і як ви взагалі ставитесь до польської медицини, які ви бачите е, зараз на сьогоднішній день проблеми в цій сфері в Польщі. Пишіть, будь ласка, свої думки і свої коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Також, друзі, буду вдячний, якщо ви поставите лайк цьому відео. Якщо ви його ще досі не поставили, це дуже сильно допоможе розвитку каналу. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!